Вітаю вас на моєму каналі. Звуть мене Наталія, і я дуже запрошую вас передивитися моє відео. І якщо вам сподобається, обов'язково коментуйте, ставте пальчик вверх або вниз і підписуйтеся, тому що мені це дуже потрібно для підтримки мого каналу. І тепер подивіться, скільки в мене покупочок знову. Що це було <laughs> зі мною? Це якесь наваждення, можна сказати. Я не мала ніякого настрою ні до вишивки після того, як закінчила, мала два фініші. І ні до чого, якось в мене, мабуть, була депресія. І мені потрібно було для підняття свого настрою ось стільки покупочок, дівчата. Буває і так. І, мабуть, розпочну я ось із цієї стопочки, яку я вам хочу показати. Я трохи її відкладу в сторінку. Ось так. І буду вам показувати. Тож я прикупила собі ось таку рамочку. Це рамочка для Мілхіла, бо я хотіла її взяти відшив, а потім я подумала, а як я її відшивати? На чому я її відшивати, ту вишивку? Ну, не знаю. І я вирішила купити рамку, тому що там бумажна, ну, на бумазі відшивається. Ось так. Можете подивитися, магнітики досить сильні. Гарно прилягають щільно один до одного. І також тут є паспорт якості. Ось така у мене буде тепер рамка п'яльця. Я буду тут відшивати свій мілхіл. Так, зараз покажу вам наборчик від мережки. Ось такий наборчик, дуже-дуже класний. Давно я на нього задникалася, задивлялася. Він мені дуже був потрібен. Ось такі тут ниточки, тут металізована ниточка є. І ось така, я не буду зараз відкривати, хочу взяти у відшив і тоді вам вже покажу все повністю. Відшивається дуже рідко. Я відшив, можна сказати, і не бачила. Хоча дуже хотіла побачити, як відшивається, тільки в одного, мабуть, в однієї вишивальщиці. Це артикул К40. Ну, ось такі квіти. Це моїй мамі у подарок. В неї буде кругла дата. І на цю круглу дату мені треба відшити ось такий букетик. Ось така покупочка, мережка.
Потім у мене покупочка від Лукас. Я якось гуляла в інстаграмі, дивилася Олі Лукової, мені треба було перенабір, дивилася на цей жасмін і побачила я цю вишивку. Я її побачила і я пропала. Мені вона була дуже потрібна. Тим більше, що у Олі був перенабір на цю роботу. Ну, ви подивіться, яка це краса. Цей будиночок, голуби, які літають над будиночком. Ось дерева і цей столик, де якась пара пила, мабуть, каву. І потім пішли собі в город щось робити. Ці качечки, які тут плавають. Ось двір не пустий. В дворі є ось така живність, собачка, пташки, голуби, качечки. Ну, краса, квіти, подивіться, як дуже гарно. А ця далечінь, тут теж хатки якісь, сонях. Ну, це така краса, я говорю, я як побачила, мені треба. Ось мені треба і все. Ось так. Тут теж відшивається хрестиком, напівхрестиком. Ось можете побачити, ось тут, як відшивається. Ниточки, мабуть, ось так. Ниточки видко. Я не знаю, що це буде у цьому міщучкові. Ось тут не знаю, щось там буде. Ось так, ось така краса. Обов'язково теж хочу розпочати. Ще я дивилася одну вишивальщицю, яка відшиває ось такі піони. Ну, не такі, а інакші. Теж побачила, теж дуже було потрібно. Це нанесена. Ось можете побачити, ось тут з краю трохи видко. На цій канві вже нанесені ці квіти, і там треба відшивати ось такі орхідеї, ось такі піони. Я замовила собі 14 каунт. Вишивка буде 81 на 54. Ось такі будуть піони. Вони шикарні, вони мені так подобаються. Я теж десь зимою, я думала, розпочну. Зараз ні. Зараз не буду розпочинати. І також я ще замовляла на Аліекспресі ось ці квіти і вже собі замовила такі стержні. Я хотіла, звичайно, тонкіший, але прийшло, що прийшло. Те прийшло ось.
Думаю, вишивати хочу багато, тільки не знаю як і коли, але хочеться. І ось така в мене буде краса. Далі вже я переходжу до Dimensions. Ось такого ангела на розпродажі я купила. Він мені подобається. Ось тут такі трежерси, ниточок так небагато. Канва ось така голуба. Ну, подобається. Це набір за 17 рік. Ось така дуже гарна вишивка буде. Вона невеличка. І десь, як коли захочу маленьку якусь роботу, можу взяти. Вона 12 на 17 см. Неповна зашивка. Це набір, звичайно, вже давній. І ось така вишивка. Ось, я не знаю, я дивлюся на цей набір вже дуже багато років, мабуть, із 2014 року, і ніяк не можу заспокоїтися. Він мені потрібен. Я, звичайно, його не буду відшивати відразу, але щоб в запасах у мене був, тому що, бачу, дуже почали дорожати ці набори, або взагалі пропадати із продажі. Тож я вирішила собі обов'язково прикупити. Подивіться, яке гарне село, яка ялинка. Ця ялинка мене... Якась магія йде від цієї ялинки. Я на неї дивлюся, і вона мені так подобається. Ось тут люди, церквушка якась, кінь, люди, які везуться ось тут у повозці. Ну, дуже цікаво. Дуже цікаво, і тим більше ось тут на ялинку будуть пришиватися ось такі паєточки класні. Канва теж голуба і ниточки ось такі. Уже у всіх є, мабуть, такі набори. Ну, тепер і в мене буде. Потім я замовила собі ось такий набір. Це теж дуже-дуже гарний набір. Ось таке теж село невеличке, де люди мчаться на конях. І ось тут качки летять. Ну, цікавий дуже набір. Ось такий гарний набір. Такий набір я собі прикупила. Звичайно, куди без цього набору, без вікторіанського шарму. Теж надивилася, як дівчата вишивають на бажання, загадують собі бажання і відшивають. Мені теж потрібно. І ось я прикупила собі ось такий наборчик. Далі Ось такий наборчик теж дуже, дуже цікавий, дуже гарний. Теж, мабуть, паєтки мали би бути, а може і ні, не знаю. Ось тут відшиватися. А може і ниточками просто відшивається, не знаю. Але мені здається, що це доповнення ось до цього наборчика. Вони будуть дуже двоє разом гарно дивитися. Колись, коли я їх відшию, звичайно. І це теж була моя мрія. Давно я теж мріяла про цей набір, і ось він в мене. Ось така краса. Ниточки. Це набір 19 рік. Це, мабуть, перенабір, уже що випускав Dimensions. Але як гарно, подивіться, сніг паде. Я знаю, що ось тут в дереві бачила дівчат, що важко відшивається, але це нічого. Потроху, потроху і відшиється. Але ж подивіться, яка краса. Як це дуже гарно, така заспокійлива картина. Всі кудись собі йдуть, сніжок паде, зима на вулиці, екіпажі з конями. Ну, дуже, дуже класно. Дуже класно. І на цьому все. А тут іще в мене є ланарт. Це теж моя мрія. Я теж про нього мріяла і думала купляти, не купляти. Вирішувала. І поки я вирішую, я теж бачу, що ціни на ці набори ростуть. І вирішила, що раз подобається, значить треба брати. Ось такі ниточки. Ось такі ниточки. Ви можете тут усе самі прочитати. Ось я приближую, щоб ви бачили. І кого цікавить, звичайно, я думаю, що ці набори вже всі знають. Рідко кого знайдеш, щоб не знав, що це за наборчик. І взагалі ці всі набори. Ось такі покупочки. Не знаю, інколи в мене ось так мені хочеться до чогось теплого пригорнутися і про все забути. Ось так. Так інколи хочеться. І хочеться відшити тому цю картину і відчути цей стан. Такий заспокійливий. Ось така вишивка. Ось такий набір. Вишивка ще поки що ні. І тепер я переходжу до ниточок. Ось такі нитки я заказала з рукодільного сундучка. І Мілхіл. Ось тут також у мене є бісер. Ниточка Ось тут металізована є і сатінова ниточка. Ось ця. І це ниточки DMC. Тут мені, звичайно, як завжди, конфетку і чайок. Рукодільний сундучок запропонував. І ось така краса. Подивіться, які дуже гарні, дуже класні ниточки. І який набор, зараз вам покажу, до якого набору це все відноситься. Це покупочка від Milfleur, якщо я правильно вимовляю. Ось тут бабіночки мені дали в подарунок. І ось таку ниточку я замовила. Це ниточка бланк. Потім тут також можете подивитися, ось тут така ниточка металізована. Дуже, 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 дуже класний ось такий бісер. Я не знаю, бачите ви чи ні. І ось такий теж дуже різнокольоровий. Цей різнокольоровий, такий більше фіолетовий блискує, а тут теж такий кофейний. І ось така біла не ниточка, а бісер білий. Ось такий дуже шикарний, не знаю, бачите ви, як він переливається. Ну, дуже, дуже класний ось такий бісер я собі замовила. Кладу сюди. Ось така схемка ще тут є, яку можна відшити. І вийде ось таке, чи яйце, чи мішочок якийсь. Не знаю. Ось так. Ще замовила я собі ось такий Belfast Zweigart 7025. У нього артикул. Ось на ній я буду відшивати цю красу. Я її побачила у однієї вишивальщиці і теж захотіла, тому що я представляю собі, як будуть відшиватися ці крила ось тим металіком таким, яка це буде краса. Це все буде відшиватися бісером. Ну, не все, а плаття, я так думаю. Потім подивимося вже по ходу відшиву, але подивіться, яка вона дуже гарна. Ця вишивка, це фея саду, мабуть.
Ось. Вона дуже-дуже стара. Дуже її, мабуть, вже і будуть знімати з виробництва, її дуже рідко коли можна купити, але ще можна. І це все я для неї прикупила. Ось цей бісер, цю ниточку і ці нитки теж. Ось це все для неї. А також я купила собі ось такий, я ще не пользувалася ось таким фломайстером, чи олівець, чи як правильно казати, для закреслювання схем. Він потім іщезає. Мені чомусь дуже зацікавив мене він, і я собі думаю, мені він потрібен обов'язково. Ось так. Ну що ж, це всі мої покупочки. Я думаю, їх немало, звичайно, покупочок моїх. Але так хотілося чимось себе порадувати трохи, побалувати. Я вам ще не сказала ось про цю металізовану ниточку. Я її купила ось для цього набору. Ось для цього. Тут буде відшиватися в вазі металізована ниточка, і та дівчина, яка відшивала цю вишивку, вона казала, що ниточка дуже рветься, дуже нею незручно вишивати. Тож я, щоб вже потім не замовляти, ось я вирішила краще замовити одразу і замовила ось дві такі. Вони, я думаю, все пригодяться. Ось такі вони різні. Ця більш товстіша, а це більш тонкіша, і ця блиститься, а ця не так. Ну, я думаю, вам видно, да? Ось. І для цього наборчику я ці ниточки прикупила. Ну що ж, дівчатка, я думаю, вам мої покупочки сподобалися. Я вам теж бажаю, щоб ви собі купляли все, чого вам захочеться, щоб ваші мрії всі збувалися. Мирного неба і кріпкого здоров'я вам бажаю. І шустрої голочки. Відшивайте в своє задоволення. А я чекаю вас на моєму каналі. І обов'язково мені пишіть, як вам подобаються мої покупочки, не подобаються. Якщо сподобалися, підписуйтеся, ставте лайк. Я вас завжди чекаю з великим нетерпінням. Це для мене дуже потрібно. До зустрічі!